Люди вийшли на Майдан, і це круто. Це означає, що українці уже не нація рабів, не нація бидла, яким можна вказувати, як і що їм робити. Українці повстали проти системи корупції, проти системи централізації основних ресурсів. Це дуже класно. Проте на сьогодні ми маємо не дуже хорошу картину. Ми втратили 20 життів, 20 активних українців, 20 лідерів. І незважаючи на це, цілі Майдану не досягнуті. Досі не виконано жодної вимоги, які став перед собою Майдан. І хочеться запитатись, а скільки ще жертв, скільки ще людських життів треба поставити на жертовник, щоб ми врешті-решт отримали те, що в принципі і так належить нам по праву. Так, ми усвідомили статтю номер 5 Конституції України, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Проте яким шляхом цього досягати? Яким шляхом заявляти про такі права? Я бачу два основних шляхи, два основних варіанти розвитку подій. Один шлях – це кровопролиття, це братовбивство, це революція, в якій, по суті, ми будемо руйнувати все, що ми будували до сьогодні. Як і погане, так і хороше. Але є інший варіант, є мирний варіант, є мудрий варіант. Ми з вами, керуючись законом України про всеукраїнський референдум, можемо побачити у статті номер 4 таку цікаву інформацію, що президент України проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою, якщо його ініційовано з додержанням встановлених Конституцією та іншими законами України вимог щодо організації і порядку проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Результати народного волевиявлення на українському референдумі є обов'язковими. Тобто те, що ми з вами на референдумі приймемо, є обов'язковим до виконання будь-ким. Нам кажуть, що треба дивитись Конституцію. Дивимось. Отже, в Конституції України стаття 72 говорить, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менше як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менше як у 2/3 областей і не менше як по 100 тисяч підписів у кожній області. Шановні, та на майданах по містах України набагато більше людей. Це реалістично, це більш ніж реально зібрати ці підписи для проведення референдуму. Та хоч завтра було би бажання.
Читаємо далі. Стаття 74 Конституції України. Референдум не допускається щодо законопроектів з питань податків, бюджету та амністії. По суті, ми й не хочемо вирішувати ці питання. Але через референдум ми можемо вирішити питання щодо асоціації з ЄС, в принципі, з чого починався Євромайдан. Ми можемо вирішити питання щодо дострокових виборів, як уряду, так і президента, так і всіх інших вимог Майдану. Я молю Бога, щоб саме таким шляхом Україна пішла. Це буде воістину мудре і мирне рішення, ефективне, з досягненням тих цілей, які ми, українці, ті, хто на Майдані, перед собою ставимо. Якщо ми не скористаємось цим шляхом, якщо лідери Майдану не приймуть це до уваги і не виберуть цей варіант, у мене постають два питання. Які істинні цілі у лідерів Майдану та кому вигідно братовбивство українців? Я за референдум. Я за Україну.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.